Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати шпинатний рулет з червоною рибою. Нам потрібно 150 г шпинату, 3 яйця, 40 г борошна, 200 г червоної риби, 1 столова ложка лимонного соку та 300 г крем-сиру. Добре промитий шпинат подрібнюю за допомогою погружного блендера. Додаємо жовтки та перемішуємо. Додаємо борошно та перемішуємо. Білки взбиваємо до піни. Білки вмішуємо у два етапи.
Тала. Тала.
Розподіляємо по силіконовому коврику рівномірно та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Крем-сир перемішуємо з лимонним соком. Змащуємо корж крем-сиром та викладаємо зверху червону рибу. Загортаємо в рулет. Рулет загортаємо у харчову плівку та ставимо у холодильник на декілька годин. Ось який він вийшов. Смачного!